Страйк профспілок та бійки з поліцією на незаконних мітингах. Ізраїль збурений через страту шістьох заручників. Нагадаю, терористи утримували їх у секторі Гази майже рік. Громадянське суспільство вимагає від влади укласти угоду з хамасівцями, щоби звільнити решту сто одного бранця. Однак уряд Нетаньягу, попри тиск іноземних партнерів, намагається утілити свій силовий сценарій протидії бойовикам. У цій політичній грі навіть звернувся до Москви.
Страйки, перекриття доріг, маніфестації. У понеділок життя Ізраїлю було паралізоване протестами. Жителі країни вийшли на вулиці, щоб змусити уряд вжити дії для звільнення заручників, захоплених під час атаки сьомого жовтня. У полоні палестинських терористів досі перебуває сто одна людина.
Я тут, бо відчуваю, що уряд нехтує заручниками, їм байдуже до них. Це жахливо, як вони там страждають, і ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти їм. Їм потрібен наш голос, їм потрібно, щоб ми зупинили все і переконалися, що угода на столі.
Нову хвилю обурення спричинила страшна знахідка. Напередодні під час зачищання тунелю бойовиків у Газі ізраїльські військові виявили тіла шести бранців. У понеділок поховали одного з них – двадцятитрирічного громадянина США та Ізраїлю Герша Голдберга Поліна.
Як людина, як батько і як президент держави Ізраїль я хочу сказати, як мені шкода. Як мені шкода, що ми не захистили Герша в той темний день. Як мені шкода, що ми не змогли повернути його додому.
Багато ізраїльтян упевнені, що цих та інших полонених можна було б звільнити, якби уряд Біньяміна Нетаньягу таки уклав з хамасівцями угоду про припинення вогню в обмін на повернення заручників. Через це найбільші профспілки закликали усіх приєднатися до загальнонаціонального страйку в понеділок. Але їх підтримали не всі, тож на роботу не вийшли працівники аеропорту Бен-Гуріон, транспортники, лікарі та працівники держсектору. Зі стихійними акціями до протесту долучилися приватні компанії та громадські організації. Загалом близько семисот тисяч людей. Через сутички з поліцією заарештували понад три десятки активістів. Поступливості в укладанні угоди щодо повернення ізраїльських заручників в обмін на перемир'я від уряду Нетаньяху вимагають і західні партнери. Вони вважають дії Цахалу в секторі Гази занадто жорстокими. Два тижні тому США вдалося схилити Нетаньягу до компромісу. Він, зокрема, передбачав часткове виведення ізраїльських військ із палестинського анклаву. Нині угода знову під питанням.
Останніми днями, коли Ізраїль вів інтенсивні переговори з посередником у найвищих зусиллях досягти угоди, Хамас продовжує рішуче відмовлятися від усіх пропозицій. Навіть гірше, у той самий час він умертвив шістьох наших заручників. Хто вбиває, той не хоче угоди.
Ізраїль також пообіцяв поквитатися за ці смерті. На цьому тлі у США заявили, що працюють над останнім варіантом угоди про звільнення бранців. І якщо його не вдасться втілити в життя, припинять миротворчі зусилля. На запитання журналістів президент Джо Байден прямо відповів: не вважає, що Нетаньягу робить достатньо для повернення полонених. А Велика Британія вирішила скоротити постачання зброї Ізраїлю.
French Foreign Minister Ségolène, I have urged Lebanese Hezbollah, this government is not an international court.
Уряд не є міжнародним судом. Ми не маємо і не можемо вирішувати, чи порушив Ізраїль міжнародне гуманітарне право чи ні. Але за такого конфлікту цей уряд зобов'язаний перевірити критерії ліцензування стратегічного експорту, якщо існує явний ризик того, що предмети можуть бути використані для вчинення серйозних порушень міжнародного гуманітарного права. Це не ембарго на постачання зброї. Воно націлене на майже тридцять з приблизно трьохсот п'ятдесяти ліцензій для Ізраїлю на предмети, які можуть бути використані в поточному конфлікті в Газі.
Тим часом, як повідомляють західні ЗМІ, ізраїльський уряд відрядив посланця до Москви, який проситиме Кремль вплинути на хамасівців у питанні угоди. Попри те, що Росія стала на бік терористичного угруповання у палестинсько-ізраїльському протистоянні. Окрім того, постпред Ізраїлю при ООН Денні Денон звернувся до Ради безпеки з вимогою провести екстрене засідання щодо ситуації з заручниками. А ізраїльські військові продовжують операцію у Газі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.